Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знімаю відео про маленькі покупочки бісера. Зараз вам буду показувати бісер. Не думала я замовляти бісер, але мене попросили замовити бісер, їм треба було замовити, ну раз їм, то і собі тож обов'язково стараюся замовляти. Я думаю, що вам подобаються такі відео і ви любите бісер, тому беріть чашечку чаю, чашечку кофе, хто що полюбляє, і подивимося з вами бісер. Його буде небагато, але трішки вам номерків бісера покажу. Так, я вже все приготувала. Ну що ж, поїхали. Я надію, що камера буде добре передавати кольори бісера. 38 236. Ось таке голубе стекло з прокрашеним голубим внутрі. Відблискує, але дуже гарне. Так, далі. 51 430. Це ось такий зелений, дуже гарний. У мене він дуже багато використовується в роботі, і він мені подобається. В роботах я часто його використовую, і Ніколаївна теж захотіла, я її замовила. Так, білий 57 205. Не дуже мій любимий, але інколи я його використовую в роботах, а саме в рубиновий таїс. Ось, Ніколаївна теж захотіла такий бісер, і я її замовила. Такий біленький, білесенький. І це все був перший сорт, а ось це другий сорт. Ну, я так подивилася, що другий сорт тут дуже хороша Дуже хороший бісер, браку майже немає, де-не-де. Номер 33210, як ми бачимо. І ось такий темно-синій бісер другого сорту. Ну, я так дивлюся, може десь трішки розмір, зовсім-зовсім трішки, але так, в іншому всі бісеринки більш рівні. Не завжди другий сорт попадається такої доброї якості. Так. Далі йдемо. Також дуже цікавий і дуже часто використовують цей бісер 17050. Це світле золото з серебристою серединкою. Дуже гарне. І дуже часто його я використовую. Так. Далі. Я бісер почала замовляти вже по 100 грам, щоб часто не робити замовлення, тому що бісер більш подорожчав. І так як я попала на хорошу ціну, не таку недорогу, я позамовляла аж по 100 грам кожного кольору. Ці по 50 грам йшли. 57 120. Ось такий зелений бісер із серебристою серединкою, теж дуже гарний, мені подобається. І дуже часто я його зустрічаю. Здається, тут кругла серединка. Так, тут кругла серединка, а є такий самий, тільки із квадратною серединкою. Чим вони відрізняються один від одного? Тим, що в квадратній серединці він, здається, більш темніший, а тут він більш світліший. Чомусь квадратна серединка дає такий більш темний відтінок. Так. Так, вони тут в мене не по порядку складені. Зараз я знайду вам.
Що я цього один? Ні, два, ось. Ось, два. Теж. 58 310, теж зелений бісер. Дуже гарний. Я зараз більш запасаюсь зеленими відтінками, бо завжди, коли треба зелені відтінки, в мене завжди нема з чого підібрати. Чомусь от на зелених відтінках в мене не вистачає кольорів. І так само в мене на синіх відтінках чомусь. Так, інший колір. Теж із серебристою серединкою, ось такий синій, 37050. Тут там квадратна, здається, серединка. Да, тут квадратна серединка. Ну, він теж, мені здається, непоганий. Хоча, здебільшого, я стараюсь замовляти більше круглу серединку. Чомусь кругла мені найяскравіша. Ось. Ось такі кольори гарні. Колір такий гарний. Мені теж подобається. Так. Ще голубі відтінки. Ось такі. 34 3 0. Так, це 38, це не той. Ось цей. Це теж 38. Ось, ні. А де він? А ось він. Ось він. Так. Да, 34 3 0. Ось такий колір бісера, дуже гарний, ніжний, приятний такий до ока. Дуже гарний. Мені подобається. У мене не було такого кольору, замовила вперше. Так. І ще 38 3 0, то був 34 3 0, а це 38. Вони майже однакові, тільки ось цей трішки темніший за цей. Цей світліший. Ось теж дуже приємний до ока, дуже гарний. Дуже гарна зараз камера передає колір. Мені подобається.
Бірюзовий відтінок 68 130. Ось такий гарний колір бісера. Дивіться. Дуже гарний. Такий бірюзовий-бірюзовий. Камера навіть його темнішим чуть-чуть видає, а він насправді більш світліший. Знімаю при електричному освітленні, тому, може, кольори бісера не дуже так передаються. Треба ось такий. Теж дуже гарний. У мене теж його не було, я теж замовила. Так, я замовила два жовтих. Один із жовтих це ось цей. 37 186. Такий ніжно-ніжно-жовтий. 186, це 181. Так, щось я не зрозуміла. Мені три пакетика. А, ні, ось. Єсть. Да.
Іра, ну що, я і прийду. Назара, давай бутилку свою.
Так, слідуючий бісер. Коли всі вдома, не можна зняти відео, всі заважають. Слідуючий ось такий жовтий, 37 186. Ось такий колір бісера. Ніжний, ніжний. Теж. І до нього також я замовила жовте стекло, прозрачне стекло і жовтий серединкою 38 181. Дивіться, вони майже однакові, тільки різна структура бісеру. Ось це я положу вже. Так, і покажу вам більш детально цей. 38 181. Ось такий колір бісера. Дуже, ой, дуже гарний, приємний теж на око, ніжний, такий невульгарний. Є бісер, який такий він якийсь вульгарний, такий, ну як не вульгарний, він такий насищено, такий аж око виїдає. А цей такий ніжний-ніжний, приємний до ока. Так. Так, слідуючий бісер. 37 189. Зараз камера його чуть-чуть не так передає. Він більш, зараз камера передає більш більший, а він більш розовіший йде. Ось, ну, дуже гарний бісер такий. Теж Мені здається, в роботі якось із робіт буде дуже гарно виглядати. Так, слідуючий номер бісеру 11027. Ось такий гарний колір бісеру теж. Мені він теж подобається. Це теж стекло з прокрашеною серединкою. Дуже гарний. І останній колір бісеру, теж це із синіх, да, багато я синіх, зелених замовила. 16236. Ось такий ніжно-ніжно-голубий. Така ніжна-ніжна хмаринка. Дуже гарна. Мені теж він дуже подобається і я задоволена, що я його замовила. Ну і також я замовила ось такі бусини. Три пакетика, три ниточки. Зараз я одну відкрию, вам покажу. Так, я вибачаю за посторонні звуки. Ага, ось ця розорвалася. Дивіться, яка краса. Як можна таку красу і не замовити? Дуже гарно. Мені подобається. То буде дуже гарно. Щось буде дуже гарне. Так, все я склала назад в пакетик. Потім їх перефасую в коробочку. Вони в мене в коробочці будуть знаходитись. Ну, це дуже гарні бусини, мені подобається. Треба буде ще замовити, щоб у мене були призапаси. Ну, ось і все. Все, що я замовила на сайті Koraliky. Силочку на цей сайт я залишу внизу. Весь бісер першого сорту, крім одного того, що я спочатку вам показувала. Весь бісер першого сорту розфасований із 500-грамових пакетиків. Ось, і вони розфасовують ось такі зіп-пакетики.
Я замовленням залишилась задоволена. Бісер качественний, видно, що бісер першого сорту, бісеринки рівні. Тут я нічого сказати не можу. Мені поки що подобається, як буде в роботі, я не знаю. Ну, якщо я так дивлюсь, бісеринки рівні, то мені здається, і в роботі він буде хороший. І в магазині було заявлено, що це бісер дійсно першого сорту. Там був і другий, і перший. Тому я замовляла перший сорт скрізь. Ну, там де другий, бачите, вони прислали ось такої упаковочки, що видно, що це з другого сорту. Тому я думаю, що магазин хороший, ціни там теж приємні. Кому хочеться замовити бісер, проходьте, я рекомендую. Замовлення було дуже швидко зроблено, оформлено дуже швидко і дуже швидко його відправили. Відправки з них з вторника по п'ятницю, здається. Ось я замовляла в п'ятницю, відправили мені вторник. Ні, я замовляла навіть в неділю, по-моєму. Или в суботу, или в неділю. Вівторок мені відправили. Позвонили дуже швидко. Ну, я замовленням, одним словом, задоволена. Ну, а на цьому все. Я бажаю вам мирного неба над головою. Всім пока, до нових зустрічей і бережіть себе.